Голова обласної ради Ігор Палиця з робочим візитом побував в Нововолинську. Головна мета – з'ясувати ситуацію у вугільній галузі області, зрозуміти, як її реанімувати або якою може бути альтернатива праці гірників. Шахта номер десять – єдина копальня в Україні, яка будується, але ще з часів Радянського Союзу. Саме з нею пов'язують прорив у вугільній галузі Волині.
Шахта проєктувалася на чотири блоки.
Між тим, у Нововолинську сподіваються на те, що вдасться запустити хоча б дві. Головна аргументація нововолинців – десята шахта має запас вугілля на сорок років. Воно кращої якості, ніж на інших копальнях, і може використовуватись навіть в хімічній промисловості.
Це молоде вугілля, співвідношення вуглецю, да, до водорода. Воно якраз дає формулу, яка може робити оці оці речі.
Завершити довгобуд обіцяли чотири українські президенти. На сьогодні об'єкт готовий на вісімдесят п'ять відсотків, але для завершення потрібно півтора мільярда гривень і ще два роки часу.
Це два роки з урахуванням, що на цей рік сто мільйонів. Якби на цей рік, бо будівництво воно не може бути. От нажав на кнопку і ракета стартанула, да? Воно повинно розкрутитися, набрати темпів і зупинити його так само важко.
Голова обласної ради підраховує, що державна інвестиція окупиться за вісім років. Його цікавить економічна доцільність таких капіталовкладень.
Я звик вірити економічним розрахункам. Сьогодні держава може знайти півтора мільярда, які необхідні для закінчення десятої шахти, може запустити цю десяту шахту, але якщо вугілля буде конкурентно не спроможне боротися за ринки збуту, без допомоги держави, без дотацій, майбутнього цього вугілля немає. Тому треба думати, якщо є економіка, вкладаємо і даємо людям роботу, якщо немає, значить цих людей все рівно треба забезпечити роботою, тоді держава має ці гроші дати на створення робочих місць для цих людей в цьому регіону, але вже під якісь інвестиційно привабливі проекти з майбутнім.
Сьогоднішня ситуація у вугільній галузі із рентабельністю і зі збутом продукції невтішна. Про це відверто говорять на зустрічі голови обласної ради з керівниками шахт та профспілковими лідерами.
У нас було десять шахт, залишилось дві, дев'ята Бужанка.
Наше об'єднання має вже майже мільярд кредиторської заборгованості. Тобто банкрут повний. сімдесят процентів зарплати було проплачено фактично в кредит або за рахунок реструктуризації. За цей рік ми шістдесят один відсоток порівняно до дві тисячі чотирнадцятого року за п'ятнадцятий рік видали вугілля. Тобто на сорок процентів менше. Ми говоримо про якесь нарощення, збільшення, відбулося зменшення. От. Тому той інвестор нам не підходить, той підходить. А в результаті нема ні того, що не підходить, і того, що підходить.
Рік проговорили, ну ще рік, можливо, воно проканає це діло. А потім просто воно закриється. Ще сорок відсотків мінуса.
А потім, а потім ем ве еф скаже недоцільно. Все, от вам точка, флажочок ем ве еф недоцільно, так як з профтехосвітою, з лікар-, з лікарнями, всім решта. І все.
У кращі часи на копальнях Нововолинська було задіяно майже чотири тисячі працівників. Нині ж в об'єднанні працює дві з половиною тисячі людей. Частині з них доведеться шукати роботу. Згідно із урядовим наказом, з травня шахту номер дев'ять переведуть в третю групу, до якої належать ті українські копальні, господарсько-економічна діяльність яких не має позитивної перспективи.
Якщо вона перейде в третю групу, як шахта «Надія» на Львівщині, яка потім ще в третій групі працювала десять і більше років, це один варіант. Якщо перейде в третю групу, так як перейшла перша шахта, і сьогодні практично мені особисто зрозуміло, що ніяких там лав не буде, мабуть, і розвитку там не буде, і все це залишається ті минулі розмови, навіть плани, які в міністерство возили, що через два роки буде тисяча двісті тонн, це блеф, от, то це друга ситуація.
Порівняно ліпша ситуація з шахтою Бужанська.
По шахті Бужанській зараз проводимо таке невелике технічне переоснащення для того, щоб вийти на планові показники. Планові показники – це десь приблизно шістнадцять тисяч тонн на місяць, це шістсот п'ять тонн на добу. Ми плануємо вийти на ці показники. От. І на цих умовах міністерство каже, що буде розглядати, ну і допомагає. Далі там це бл-, бл-, ближча перспектива, то більш дальша перспектива буде чотириста п'ятдесят п'ята лава, вона більш фондойомка, там десь приблизно треба біля тридцяти п'яти мільйонів гривень для того, щоб оснастити цю лаву. Якщо це питання ми виконуємо, по шахті Бужанській буде перспектива десь ще на, на три-чотири роки.
Для того, щоб шахта Бужанська була незбиткова, як на мене, по тих даних, якими я володів раніше, там, по-перше, треба тисячу-тисячу двісті тонн давати вугілля на добу. Значить, кількість працюючих скоротити хоча б до вісімсот, і щоб зольність того вугілля не була шістдесят два відсотки, а хоча б сорок відсотків. Але хто сьогодні буде на збиткові шахти давати ці гроші? І тому тут така дилема. Але ж люди є, от на шахті більше тисячі людей. Куди їх діти?
Так. Сьогодні, якщо тисяча чоловік при зарплаті шість тисяч, у вас фонд заробітної плати без відрахувань порядка сімдесят п'ять мільйонів в рік на Бужанки, да?
А дотацію треба шукати триста мільйонів. Тобто, крім того, що дати людям просто, якби от шахтарям платити дотацію, щоб вони не ходили на роботу і не втратили зарплату, це сімдесят мільйонів. А для того, щоб придумувати їм роботу, щоб вони ходили на роботу і отримали зарплату, це ще треба двісті тридцять мільйонів знайти з бюджету і викинути. Тому що вугілля, і коли це вугілля буде видобуто, воно все рівно нікому не потрібно. Сядьте паралельно, візьміть фахівців і зробіть економічну модель розвитку підприємства. От тоді підготуйте її і після травневих свят ще проаналізуйте. Я дам своїх фахівців. Ну хочу зразу сказати, я взагалі не впливаю на процеси, платять вам зарплату чи ні. Точно так само, як і мер. Но зато ми відповідальні, в принципі, за людей в області, за їхній статок, морально, по крайній мірі. І будемо все робити для того, щоб у вас все вийшло. Зробіть бізнес-модель, зробіть постійні витрати, які є на шахті, зробіть змінні витрати з видобутком збільшення кожної тонни вугілля. І зробіть сьогодні витрати на механізми, на електроенергію, ну, на пар, на всі основні, які складові є в собівартості. І в що треба проінвестувати для того, щоб зменшити ці витрати, тобто суму необхідних інвестицій для покращення видобутку. І при цьому скільки буде коштувати собівартість видобутої тони вугілля після інвестицій, не знаю яких, порахуйте от максимально скільки треба. Раз. Треба збагачувальну фабрику ставити або вести кудись. Прорахуйте, що дешевше вести, якщо десь є потужності вільні, або ставити свою. Теж проаналізуйте. В ітогі ви отримаєте вугілля, яке повинно продаватися без того, що хтось ділиться квотами, чи Ахметову сказали, давайте менше вези з Павлограда, тому що в нас там соціальне напруження на Західній Україні, треба збільшити там відвантаження. Зробіть його ринково необхідним, спокійним до продажу. І зробіть таку модель. Якщо така модель існує, і скільки грошей треба, за скільки часу ці гроші окуповуються, я переконаний, що якщо держава не глупа, вона знайде ці гроші. А якщо держава дозволить її економічна модель, значить знайдуться інвестора, які зроблять державно-приватне партнерство, і шахта запрацює.
Тим часом окремі профспілкові лідери пробують виїхати на емоціях і стверджують, що вони і так всю економіку і знають, і розуміють.
Були в нас інвестори, хороші, погані. Да, тільки заїжджаєш туди з інвестором, який не хоче відстьобувати тому Демчишину і тим смотрящим, що біля нього кругами венгри. Вони їх удвоє. А ті, хто знає табличку ділення і вміють відстьобувати, ці хороші. Ото й все нас. Коли Демчишин купляє російське вугілля, а то не трудно, заїдьте вон на таможню біля нас. Побачите маркировки вагони російської, російської держави. Про що тут можна говорити? Яку економічну програму? Дві речі. Ціну на вугілля нормально по ринковим відносинам сопоставити. Якщо вони нам продають по максимальним цінам, то хай по максимальним і купляють. І заборонити ввіз вугілля. І буде все нормально. Все буде, не треба ніяких дотацій, самі виліземо.
По чому вас купляють вугілля? Скільки нам назвали? тисяча двісті, да, ті самі, по-моєму, цифри? А африканське вугілля, собівартість в порту вісімдесят п'ять доларів, на той момент по старому курсі було дві тисячі двісті.
За валюту куплене. Так, підхід правильний. Якщо десята шахта дає вугілля, яке таке саме по якості, як південноафриканське, а ми купляємо в себе за тисячу двісті, а в них по вісімдесят п'ять доларів на ФОБі, так це неправильно, за це мають сидіти за ґратами ті, хто цим займається. Якщо ми читаємо в пресі, що йде вугілля з сірої зони з Д Н Р, з Л Н Р, тільки під сертифікати південноафриканські, і займається цим Медведчук, так це неправильно, але воно все і заглохло так само. Но ми можемо багато кричати. І я знаю стільки багато ще гарних кричалок, я думаю, Василь Васильович, ви їх не знаєте. Тільки я звик робити справу і добиватися до результату.
Головний результат цієї зустрічі – об'єднані зусилля влади та шахтарів у пошуку правильного виходу з ситуації. Очільник представницької влади чекає від менеджменту вугільної галузі Волині чітких економічних розрахунків, перспектив розвитку нововолинських шахт як недотаційних. І якщо такі перспективи існують, влада готова відстоювати шахтарський статус Нововолинська на всіх столичних рівнях.
Ми разом голосніше постукаємо, ніж кожен окремо, для того, щоб нас відк-, нам відкрили двері. Відкриють, ніхто нікуди не дінеться, вони змушені будуть піти. Є телебачення, є цифри, є люди, є сім'ї, які стоять за людьми. Не буде такого, що просто це буде тягнутися. Сьогодні мільярд, завтра два мільярда, потім з'явиться санація, потім хтось з'явиться, хто стане власником цих шахт, шахтарів скоротить, обладнання продасть на металолом і на цьому все закінчиться. Такого не буде. Для того, щоб не допустити, ми повинні разом, але ґрунтуючись на чітких розрахунках, довести свою правду. Не зможемо, будемо шукати альтернативи тоді, як зробити так, щоб люди були задіяні і отримали зарплату і мали робочі місця.
Нові підприємства, на яких могли б працювати нововолинці, активніше з'являлися б за умови, що місту повернуть пільги як зоні пріоритетного розвитку. В цьому переконує нововолинський міський голова Віктор Сапожніков. Щоб аргумент був більш переконливий для голови обласної ради, йому показали декілька порівняно нових підприємств. Вони були засновані в період з дві тисячі першого по дві тисячі п'ятий роки, коли в місті діяла зона пріоритетного розвитку.
Для чого робиться економічно? Щоб підняти, щоб людям якусь соціалку якусь дати, щоб люди якусь роботу мали.
Під поняттям «зона пріоритетного розвитку» у чинному українському законодавстві розуміють частину території України в межах міста чи району, на якій склалися несприятливі соціально-економічні умови та на якій запроваджується спеціальний режим інвестиційної діяльності з метою створення нових робочих місць. В період функціонування зони до Нововолинська прийшли інвестиції та пожвавили ділове життя в соціально-депресивному місті. Крім шахт, там сьогодні діють до двох десятків інших підприємств. Планувалося, що так звана вільна зона діятиме на території Нововолинська тридцять років.
Вона не відмінена, просто вона е, щорічно під час прийняття закону про бюджет України по всій Україні, так само і по Нововолинську, Пільги інвесторам не надавати. От і все. Тобто фактично консервація.
Ігор Палиця вважає, що інші підприємства повинні працювати хоча б для того, щоб нововолинці, котрі не мають бажання бути шахтарями, мали роботу.
Місто шахтарське, але жити тим, що воно має залишитися шахтарським, це теж неправильно. А може діти не хочуть бути шахтарями, а може діти хочуть мати вибір, куди йти працювати, але має бути вибір, куди вони можуть йти працювати в Нововолинську, на які заводи і де робочі місця, тобто створення робочих місць.
Побаченим на підприємствах міста Ігор Палиця залишився задоволений.
Те, що я побачив, мені подобається і підхід до всього, і підхід до інвесторів. І це треба робити і допомагати сьогодні. Що сьогодні треба йти на зустріч інвесторам і боротися за кожну копійку.
Ми тут байдики не б'ємо, що нам щось вдається, ми не байдужі. І те, що зроблено, це зроблено для людей. Те, що ми найкращі по інвестиціям, по промисловій продукції, по зарплаті на одного, на одного мешканця, тобто є досягнення. Але коли приходить бюджет, чомусь у мене найбільші кошти уходять на зарплату. А дотація або субвенція тим же самим вчителям серед міст Волині найменше. Незрозуміло. Чому, коли це ділиться там вручну і так далі. А, але саме головне, щоб ем, голова обласної ради знав цей регіон, він на всю область голова, <laughs> він повинен володіти всіми питаннями, де зможе, допоможе, але ми байдики тут не б'ємо, ми також робимо справу. І хотіли б розуміння і підтримки.
Голова обласної ради заявляє про готовність відстояти в столиці ідею відновлення зони пріоритетного розвитку для Нововолинська, але переконувати офіційний Київ хоче аргументованими доказами економічних та соціальних переваг.
І ми все рівно в Верховній Раді будемо це все протиснути. І воно пройде, тому що Одеса кричить, дайте нам Порто-Франко, Львів кричить, Закарпаття кричить, Волинь кричить. Закарпаття теж багато всього вмерло, скільки там збиралося, всього і розвивалося. Ведуться ці зони пріоритетного розвитку, але ми повинні бути готові вже з економікою і з цифрами. І давайте працювати, щоб після Пасхи, там хай до п'ятнадцятого вже до десятого травня всі закінчаться свята, почати працювати вже в Києві. Вже буде сформований Кабмін, я сподіваюся, спокійно почнемо, щоб новий бюджетний рік вже ми чітко знали, де ми будемо знаходитися. І тут немає ворогів. Є скоти, які з бюджету крадуть останнє, а ви тут не доотримуєте, але вони не тут сидять. І, на жаль, від того, що міняється прізвище, чогось в тих кріслах не змінюються принципи роботи. Ну, я думаю, що і цьому прийде кінець, і це зміниться.
В обласній раді відбулось публічне обговорення проекту рішення про бюджетний регламент Волиньради сьомого скликання. Нагадаємо, розробку цього документу ініціював керівник фракції «Самопоміч» в обласній раді Михайло Імберовський. Депутат зауважив, що запропонований ним документ покликаний налагодити якісну комунікацію між усіма учасниками бюджетного процесу та впорядкувати його. Розробники також передбачили механізми залучення громадськості до формування обласного бюджету.
Для того, щоб Його зробити максимально ефективним, треба чути громаду і з ними спілкуватися, йти до людей, до відповідних там середовищ нашого краю, щоб максимально ефективно передбачити це як в регіональних програмах, так само і в самому бюджеті.
На сьогоднішній день є закон про місцеві державні адміністрації, і тут виходить проблема, тому що цей закон слабо тут врахований. В даному документі є прямі доручення, посилання головним розпорядникам коштів обласного бюджету, а це структурні підрозділи обласної державної адміністрації. Департамент фінансів також є структурним підрозділом обласної державної адміністрації.
Цей депар- що цей регламент розробляється на перспективу. Ви знаєте, що в перспективі обласних адміністрацій і районних адміністрацій, як таких, їх взагалі не буде.
А допоки реформа не втілена в життя, обранці громади нарікають на те, що вони фактично відсторонені від бюджетного процесу.
Скажіть, будь ласка, скільки депутатських запитів влада, тобто врахувала при формуванні бюджету? Я вже третє скликання. Я до цього часу, скільки запитів я давала, їх майже виконання нуль.
Я просив би не сприймати обласний бюджет як от фонд, що пообіцяли громаді. Обласний бюджет – це бюджет, який має свої доходи і має свої видатки безпосередні. То з цього треба починати. І ви прекрасно знаєте, що бюджет цього року затверджувався без капітальних видатків.
Заступник голови обласної ради Роман Карпюк висловив пропозицію прописати у бюджетному регламенті норму, яка б гарантувала виконання депутатських запитів.
Тут треба враховувати, щоб за попередній рік було дано чіткий аналіз, скільки витрачено коштів на депутатські запити було, скільки було, на яку суму було тих депутатських запитів. Воно повинно бути озвучено на сесії і регламентом передбачено. Якщо депутати проголосували за якийсь депутатський запит, він повинен бути виконаний.
Михайло Ямборовський обіцяє врахувати у документі всі озвучені пропозиції колег та фінансистів, а також планує презентувати його на засіданнях усіх профільних депутатських комісій та фракцій обласної ради. П'ята чергова сесія Волинської обласної ради скликається на дванадцяте травня. Відповідне розпорядження підписав керівник головного представницького органу краю Ігор Палиця. До апарату ради розробниками уже подано понад два десятки проєктів сесійних рішень. Кожен із них до затвердження його на сесії стане предметом розгляду на засіданнях профільних депутатських комісій. Ознайомитись із документами, які чекають на схвалення Волиньрадою, більш детально ви зможете на офіційному сайті обласної ради у рубриці «Проекти рішень». Загалом на Волині майже вісім сотень загальноосвітніх навчальних закладів. Школа є чи не в кожному населеному пункті області. Однак більшість із них є малокомплектними, а отже безперспективними. Більше того, їх утримання влітає у копієчку. У школі першого-другого ступеня, що у Соснівці Камінь-Каширського району, навчається шістдесят дітей. У першому класі лише п'ять учнів. Приміщення пристосоване, зведене понад півстоліття тому. Санвузол знаходиться на вулиці. Між тим, за півтора кілометри звідси школа, що у селі Пнівне.
Будівля цього навчального закладу зведена двадцять років тому, розрахована на понад пів тисячі учнів. Втім, сьогодні тут навчається лише триста школярів. Вочевидь, цей навчальний заклад може стати хорошою перспективою для дітей із Соснівки, однак вирішувати місцевому керівництву.
Сьогодні кожна рада, кожна адміністрація районна працює над своїм перспективним планом, якою має бути мережа, тому що такою пострадянською, яка вона сьогодні є, вона не може вже залишатися. Вона не тільки неефективно використовуються державні кошти, нераціонально розподіляються вони, вони і ущемляють дітей хороших сучасних великих шкіл, тому що за кошти того освітнього кошика дітей в гімназії, ліцеї, великій школі утримується малокомплектна школа, яка сьогодні не відповідає всім вимогам сучасної школи.
Відтак сьогодні гостро постало питання про їх закриття. Власне, саме це викликає неабиякий інтерес у депутатів обласної ради. Про подальші кроки у напрямку оптимізації малокомплектних шкіл в області йшлося на засіданні профільної комісії обласної ради. За словами Людмили Плахотної, бачення керівників районів, що викладене у перспективному плані намірів, уже надіслане у профільні міністерства.
Ми мусимо оптимізувати мережу. Рамки оптимізації мережі сьогодні, вони до відпустки вчителі мають бути попереджені про істотні зміни умов праці. Тобто травень – це найпізніше, коли вже можна вчителя попередити. А для того має бути прийнято рішення сесії районної ради.
Я думаю, що прив'язка має бути до процесу децентралізації, напевно, правда? Тобто ті громади, які от пішли, от, в принципі, вони, їм набагато простіше і легше зараз визначитися, вони вже рахують свої гроші, вони бачать, як. От, чи буде робитися в цей бік якісь реверанси?
Ми сьогодні найбільше звертаємо увагу на школи в об'єднаній громаді. І саме голови об'єднаних громад, от не так давно ми зустріч мали із головами об'єднаних громад, і вони розуміють, що їх оптимізація найбільше стосується. Найбільше, тому що якщо ваша громада від, відділилася, і в ній є дві великих школи і, шість, і чотири маленьких всього із шести шкіл, вона не виживе.
Аби зробити процес оптимізації менш болісним, урядом Арсенія Яценюка було запропоновано новацію – створення опорних шкіл, які будуть забезпечені фінансовим ресурсом, а відтак мають стати взірцевими. Наразі завдання керівників кожного з районів – обрати по одній такій школі.
Надалі ми маємо визначити разом з вами, це тільки буде депутатське рішення, звичайно, ми маємо визначити чотири-п'ять шкіл в області, які стануть тими пілотними опорними школами. І в обласному бюджеті з грудня місяця чекає цільова освітня субвенція, яка, яку ми розподілимо між тими чотирма-п'ятьма школами. Так поставило міністерство завдання, Так у нас виписано, що на ці школи треба фінансову підтримку дати в межах трьох мільйонів на кожну школу. У нас є десять мільйонів сімсот.
За словами Людмили Плахотної, ця субвенція буде спрямована виключно на зміцнення матеріально-технічної бази, а також на розвиток опорних шкіл.
Чим більше шкіл ми виберемо, тим менше фінансову.
Справа не тільки в тому, щоб створити ці опорні школи, а важливо, щоб було транспортне забезпечення і щоб були дороги відремонтовані. То найперше питання полягає у чому? В ті суми, от ті, що вже є десять з половиною мільйонів, які виділені на ці опорні школи, чи врахована, чи буде сюди включена вартість на автобуси, чи це інша на автобуси програма?
За ці кошти можна купувати автобуси, але це нелогічно, ну, неефект, неефективно буде використано, звичайно. У нас сьогодні є інша, е, інша субвенція освітня цільова, двадцять сім мільйонів теж знаходиться в обласному бюджеті державних коштів на придбання автобусів, але є умова, яку ми сьогодні не можемо вирішити. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Дві умови щодо придбання цих автобусів. Перша – це умова п'ятдесят на п'ятдесят, а друга, що автобус має поїхати тільки в оптимізовану мережу шкіл.
Між тим, у депутатів обласної ради виникають також запитання щодо подальшої перспективи такої новації.
Просто постає питання, от чи прораховували ви, от скільки взагалі потрібно от в області таких опорних шкіл далі буде от в перспективі? Чи можливо, от, чи можливо на цьому і зупиниться?
Я думаю, що це е, початок, що це не точкове, що це тільки початок. Е, коли будуть бачити таку велику різницю щодо роботи тих шкіл і результативності тих шкіл, тих шкіл, ті школи будуть народжуватися.
Ну так, воно накладає.
Тоді, так.